Всім привіт! Приїхала моя довгожданна посилочка. Хто спостерігає, той бачить, що в мене рози попропадали. Замовила я розочки. Мікс 10 штучок, 400 гривень. Так що зараз будемо робити розпаковочку, самі цікаво, що ж вони тут наложили. Що собака мене полиняв. Тут, коротше, хтось вже побатькував поки. <laughs> Поки-поки. Ось. Пішли вони, мабуть, днів два. Десь так. Я думала, довше йтимуть. Що, розпаковуємо далі. Ой, интересно, конечно. Хорошо, що із цвіточками поприсилали, хоч видно яке. Зараз порахуємо, скільки їх тут. Должно бути 10 корінчиків. Це нам не столь важно. Я, звісно, перший раз так замовляю. Не знаю, які вони повинні бути. Ну, дивіться, свіженькі, бачите, розочки ще. Ого. Я щось таке побачила. Чи це, блін, бордюрка, ёлки-палки. Ой-ой-ой, в мене вже щастя повні штани. Мені так її хотілося. Ну, я не знаю, що в той міг, точно, мабуть, бордюрка. Ёлки-палки. О, корінчики живенькі, не засохші, зараз порахуємо. Раз. Темна в мене якраз пропали всі. Дві було і дві темні пропали. Ось така, дивіться. Два. Це не знаю, що. Три. Чотири. Це теж якась біла з красним. Блін, походу, дуже красиві будуть рози. Я вже не розочарована. О, це якась, хто його знає, якась всередині. Якась і не червона, і не бурякова, блін, якийсь такий колір інтересний. А скільки я знайшла? Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. Ого, бутоняки, дивіться. Це піоноподібна, мабуть, якась. Шість. Оце сьома. Лимонна якась рожева. Сім. Вісім, дев'ять, 10. А це бордюрочки мої, красота. Боже, яка я щаслива. О, тож такий колір якийсь буде цікавий. Я думаю, оце 100% бордюрна, 100%. А оці дві не знаю. Це, мабуть, не бордюрки. Оце 100%, бо вони малесенькі такі, уй. Коротше, а красиві які, дивіться, тут одна є розцвівша.
Боже, я довольна, як слон. Це капець. Зараз будемо. Ой, не щас. Хай сонечко трішки зайде. Треба там поприбирати і повисаджуємо, будемо очікувати. Коротше, та я довольна, як слоняка.